Тепла осінь буяє чорнобривцями. Такий яскравий-яскравий акцент, притаманний саме осені. І томати вродили такими чудернацькими квітами. Ось такі великі. Такі дивовижні, дивовижні.
На даний момент в хаті трохи рейвах, тому що чоловік приводить до ладу зону наших вхідних дверей. Оздоблює їх ламінатом, який купили заздалегідь. І ось ще трошки, і все буде культурно. Потім приб'є лиштву, і ця зона у нас буде вже охайна, культурна та красива.
І нарешті наші двері ось так виглядають уже. Все красиво і охайно. І ось так виглядає наша зона столової. Зараз, коли сонячно, тут дуже класно. Мені подобається, як у нас вийшло. А з цієї сторони у нас зона кухні. Ось так це все виглядає.
А ще три роки тому ця зона кухні та столової виглядала ось таким ось чином. Це саме тут, де кухня у нас, а тут вхід в санвузол і частина столової. Ось так ми починали свій ремонт старої хати. Різниця вражаюча, правда?
Привели до ладу хату всередині і зараз ще трошки на вулиці приведемо до ладу, тому що є ще одна стіна, яку треба якось задекорувати. Це наша тераса і наші вхідні двері безпосередньо в хату, біля яких оця частина стіни є просто жахливо кривою. Тут настільки нерівний ряд цеглин, що просто іноді е, замакітрюється в очах, і ти думаєш, боже, наскільки вхідні двері ми нерівно поставили. А виявляється, що це Так нерівно викладена сама стіна. Нагадаю, нашій хаті під вісімдесят років, тому зовсім не дивно, що в ті часи рівних стін, стін майже не було. І я весь час думала, чим можна задекорувати цю частину, тому що, ну, реально вона виглядає дуже жахливо у всіх площинах. І придумали. Тому зараз будемо втілювати в життя наш такий задум цікавий. В старому сараї познаходили якісь залишки ось цієї старезної лиштви і маємо на меті використати її. А також у нас є ось такий залишок нержавіючої сталі, який ми будемо використовувати як дзеркало. Тож, показую далі, що у нас вийде. Ось це, власне, ті залишки старої лиштви, які чоловік викопав десь з старого сараю. Вже приготувався до того, щоб втілювати в життя наш такий нехитрий декорчик. Як кажуть, використовуй те, що в тебе є, не шукай собі нового, а придумуй із того, що маєш в наявності. А ось, власне, і майже готовий варіант. Збита рамка зі старої лиштви, пофарбована. Там же в сараї знайшли тоненькі штапики і під низ підставили шматок нержавіючої сталі. Зараз будемо кріпити. Закріпили віконце. Зараз закріпимо ще поличку для квітів. Ось такий вийшов майже ітоговий варіант нашого декоративного віконечка. Залишилось ще начепити сюди фіраночку, ну і може ще якихось пару декоративних речей додати, але вийшло дуже класно. Мені дуже подобається. І головне, що ми закрили дуже негарну кладку на стіні. Передумала я щодо фіраночки. Мені здається, вона тут буде зайва. Воно і так вже виглядає самодостатньо. А це вже наші вухастики чекають на вечірню прогулянку.
А до нас тим часом завітав ще ось такий гість. Аж дивно, що наші собаки його не помітили. Ми його нагодували тушеною в сметані курочкою і відправили за територію маєтку в найближчі кущі, аби наші собаки його не впіймали. Такий кумедний, малий.
Поставила вже на комодах в столовій зоні осінній декор. В маленькій вазочці сухі трави. Ось тут у мене ароматна свічка. Це просто пустий гарбузик. А це я зробила сама. Ну і свічка на світлодіодах. Я думаю, українці розуміють, навіщо це. А і тут ідентичний теж. Гарбузик трошки менший. Ось цей, який я зробила сама. Така ж сама вазочка з сухими травами. Ті самі гарбузики. Тут ароматна свічка, трошки з іншим запахом. Тут, здається, у мене глінтвейн запах, а ця пахне гарбузовим пирогом. Дуже по-осінньому, тепло, затишно. І, попри все, додає нам настрій і все-таки бажання жити і створювати затишок у власній оселі. І навіть гном на поличці підтримує теж осінні кольори. Робила, до речі, його теж сама. Не знаю, можливо, зроблю ще іншого, але поки цей тут чудово вписується. На цьому буду завершувати своє відео. Бажаю вам гарної, приємної осені, не дивлячись ні на що, затишку в ваших оселях, витримки нам всім. До наступних зустрічей!